Ну, скажімо, рік, можна сказати, самий хужий, який я пам'ятаю за п'ятнадцять років того, як ми фермеруємо, як ми почали фермерувати. Це самий неудачний рік по, всі, по всьому. Міндобрива тринадцять тисяч он, тонна. Такої ціни в житті не було. Сьогодні це земля резерву і запасу. Це та земля, на якій сьогодні є такий Держкомзем, заробляє дуже великі гроші. Я її оформити сьогодні договор не можу. У мене ця земля, виходить, не оформлена. Я сьогодні їжджу четвертий раз в Держкомзем, почому-то мені весь час всі дванадцять років мого хазяйнування давала міська рада договор, це він був законний, все було нормально. Сьогодні в них ці права забрали, у міських, сільських рад, селищних рад. Ці права забрали на Держкомзем. Сидять там дядьки і кажуть, хочеш договор на цю землю, триста доларів за гектар платиш, і ми тобі оформляємо документ. Це дорожче в три-чотири рази дорожче, як було це прошлий рік. Це вже понятно по тому, по цих цінах на паливо, на все. Паливо прошлий рік ми купляли по вісім гривень, в цьому році двадцять чотири, ну зараз двадцять три, ну, ну двадцять чотири в три рази. Селітра в чотири рази, так? Запчастини в три рази. І так все. І так по всьому. Ну, я не можу сьогодні представити, яке буде подорожчання продуктів, коли ми заклали вже такі гроші оце сюди у поляці. Як це буде? Воно не повинно бути дорожче, коли купляють пшеницю по чотири тисячі. Тобто хлібина не повинна бути вісім сьогодні. А сьогодні хтось заробляє на цьому. Нас беруть все одно дешево, і основну пшеницю закуплено було ще по дві триста. Великі комбінати, такі як Васильковський, Білоцерківський комбінат. Вони купляли ще пшеницю осінню по дві триста. Максимальна була ціна. А що така зараз хлібина стоїть, не, не зрозуміло. Хтось на цьому заробляє гроші. Ну, опять же ж, не фермер.
А скажіть, а ви не думали, ну, коли ви знали, дізналися, що такі ціни, не сіяти?
Ні, ну такого, такого в землеробів немає не сіяти. Земля жде, воно вже посіяне, як же ж його покинути? Не покинеш.
Ви будете все одно.
Це ми все одно будемо сіяти, бо ну, якби вже впряглися в цю е, сферу, то вже треба її тягти.